Е, привіт, друзі. Скажімо так, сьогодні у нас в роботі лансер з дуже цікавою ситуацією. От такою, бачите? Дуже давно хотів зняти відео на канал по тому, як за таким от боротись, за такими вм'ятинами. Тут нічого не лопнуло, ну, окрім фарби і лаку, само собою. Е, прохання клієнта просто це вирівняти і все. Типу, нічого тут фарбуватись не буде. Як це зробити, <laughs> побачите. Я думаю, багато з вас уже знають. Але тут є ще одна дуже цікава історія, яку нам теж треба зробити. Це оця фара. Ну, це постійна проблема лансерів. Бачите, отака от вона полопана. Одна справа робити кріплення, там паяти, там де не видно, а друга справа робити лицеву частину. Тут прям дірка. Ну, я думаю, по цій цвілі зрозуміло. Ну, а отак от вона виглядає ціленька, біленька, гарненька. Будемо з тої робити таку саму, як цю. Загалом побачимо, що у нас з цього вийде. По задній фарі буде дуже цікаво, мені самому цікаво. Тим часом фара знята, а тут у нас що? Можна рибок запускати. Повиймали всю косу з лампочками, тут вони нульцеві, особливо оця, ще походить. Ось водичка, яка була тут, але проблема не в цьому. Проблема в тому, що цей пластик, на жаль, не паяється по маркуванню. О, кусок лампочки. Клас.
Вот еще.
І ось кусочок. Ну це все фігня. Проблема в тому, що воно не паяється. Паяється чи паяється. Будемо щось думати з цим. Ставимо назад, мабуть, да? І кажемо, що ми не зможемо зробити. А ось і наше маркування. Ось А С. Це якраз маркування пластику, який саме на лиці. Ну, коротше, все інше не треба. Тут є ще маркування додаткове, з чого саме цей чорний пластик, ну і отражателя там і так далі. Є у нас така спеціальна обучена паличка, яка туди залазить з таким тампончиком. І все це чистить, бо залити зараз водою ми можемо, але не хочемо, щоб ця фара сохла потім п'ятсот мільйонів годин. До речі, якщо вам от треба залити водою, то є лайфхак, будете знати. Просто, ну, допустим, бінт можна взяти, рис туди засипати, звичайний рис, пофіг, любий. І залишити там. Рис напитує влагу, працює як силікагель. Хто знає, що таке силікагель. І, коротше, друзі, так завжди був такий прекрасний план, величезний, щоб зробити все гарненько, запаяти, показати результат, але по факту буде це все клеїтись, тому що, знаєте чому? <laughs> Да я вам тільки що розповідав. Пластик у нас такий, що не паяється. Біда.
З одної сторони. А з іншої сторони геть пофіг. Так да й так. Загалом, друзі, водичку ми повидували, трошки позалишалось, тому чекаємо, щоб вона досохла. І завтра вже буде клеїтись, тому що, тому що волога всередині. Підемо займатися зараз вм'ятиною на бампері. Шкода, звісно. Ну нічого, буде ще день, коли заїде фара, яку можна буде паяти. Ще я вам це покажу стопудово. До речі, друзі, оці фари на цій машині полірувались рік назад. Дивіться, як виглядають. Плівки тут нічого немає. Просто ідеальні. Ну як ідеальні? Зрозуміло, що є якісь артефакти невеличкі, але загалом, як для року, дуже гарно виглядають. Ну і да, займаємося. Єлі встиг, тут треба, блін, глаз да глаз. Дивіться, яку штуку припер. А? Яка гарна. Що це таке? Зараз побачите. Гріємо феном. Гріємо приблизно до того моменту, як почне пузиритись лак і воняти чимось паленим. Звісно, жартую. Так, за допомогою цієї штуки не вдалося, це нічого страшного, так буває. Тому що воно і звідси могло трошечки взяти, звідси могло трошечки взяти. Тому що, правильно, відкриваємо капот, заганяємо туди руку. В нашому випадку вона туди не залазить. Ще гріємо. Як можемо бачити, як ми вже зрозуміли, зам'яття таке не дуже приємне. Позаминало його хорошо. Це значить, що треба ще більше його прогрівати. Ну от якось так. Нульц можна вести на Чапаєвку. І отакий от результат ми маємо. Понятно, що воно тут не ідеально рівне, але вже набагато краще, ніж було. Така була задача поставлена, така задача була виконана. Бувають випадки, коли такі вм'ятини без пошкодження фарби відбуваються, і це все реально видувається в обратну сторону, без перекрасу, без нічого. Ну тут, на жаль, так сталося. День наступний, фара у нас уже висохла повністю і навіть трошки поприбирали заусениці, щоб е, ну, сів пластик, бо вчора він не сідав в одну площину. Тут по морді, друзі, додатково був вставлений бампер на своє місце. Ну, да, понятно, що ідеально не вийде вже, але помітили аж потім, що аж кріплення вигнуло від оцієї вм'ятини.
І зараз ми його підігнули і поставили плюс-мінус на те місце, яке воно має бути. А ще, друзі, на цій машині є одна пасхалка. Я вам зараз покажу. Дивіться, знаходиться вона отут. От. Бачите оцю штуку таку цікаву? Це у нас такий ролик, валік, назвіть як хочете. Ось так от вам буде видніше. Він робить отак от. На таких салінблоках. І до нього не йде ніякої ні проводки, нічого ніде ним не керує. Це проводка, якщо що, <laughs> точно не від нього. Просто отакий от металевий кусок трубки, і вона отак от крутиться. Які у вас ідеї, для чого це? Я в кінці відео розкажу про це, але якщо ви знаєте, що це, то напишіть в коментарях. Мені буде цікаво, чи люди взагалі в курсі, що це таке, чи ні. Підвезли лампочки. Ми або нам, неважливо, перевіряємо. Стоп є. Да, кажуть, якщо запалення не включить, то лампочка заднього ходу не запрацює. Да, є. І права, і ліва. Все. Тут з цим теж розібрались, всі лампочки тепер світяться. І мають закінчену форму, скажімо так. Друзі, ми тут подумали і вирішили, що, мабуть, ми візьмемо отакий от клей. Тобто ми не полінились, а тупо зараз рванули, <laughs> поїхали за ним. Це, значить, клей ультрафіолетовий. Ось фонарик з ультрафіолетом, він сушить цей клей. Але його бонус в тому, що він не залишає ніяких артефактів. Хто клеїв пластики звичайними клеями, типу Космофен, там, ну це по суті той же самий суперклей, ті знають, що воно залишає більосость. І взагалі, якщо ним наляпати, то ти його не витриш. Цей клей дуже крутий. Він клеїть тільки там, де йде стик матеріалів, а там, де він видавлюється, він просто стирається тряпкою. Будемо пробувати, що з цього вийде. Та й що, протираємо, обезжирюємо, готуємося. Купили навіть для фонарика з ультрафіолетом Duracell. Duracell, зв'яжіться зі мною, бачите, у мене тут реклама пішла. Да ладно, я шуткую. Просто інших не було. <laughs> Так що така історія. Протираємо і будемо заливати оцим клеєм. Я його називаю кафутер Мао Цзедуна. Не знаю, чого так, не заморачуйтесь. Просто мені так комфортно. Ну, з Богом.
Ага.
Тікучий, достатньо тікучий. І поняв, за оце вже переживати не треба, то що ляпнуло. Воно стирається без проблем взагалі.
Це такий клейок. Кому, до речі, цікаво, це У Ф клей. Він так і забивається по пошуку. У Ф означає ультрафіолетовий, для тих, хто не зрозумів. Ми його заливаємо. Саме головне, щоб він м- протік аж між двох деталей. Я думаю, що ви це зрозуміли. Ну і потім виставляємо в рівень і просвічуємо. Можна робити в декілька етапів. Одну тріщину, потім іншу. В залежності від того, як воно все стає. І просвічуємо ультрафіолет. По суті, якщо фару залишити на сонечку, то можна цього і не робити, але фонарем воно набагато швидше, само собою зрозуміло. Бо тут концентрований луч іде. Загалом, е- інструкція тут дуже на зрозумілій мові. Да. Угу. Тому з досвіду скажу, що десь, ну, може хвилина, може півтори, і цього абсолютно достатньо. Воно вже схватується. Все інше досихає. Все, друзі, пройшло буквально дві хвилини, і бачите, як залишки клею знімаються. Просто як силікончик. А всередині тріщина уже проклеєна. От в цьому цінність оцього ультрафіолетового клею. Знімається просто, без додаткових якихось полірувань і так далі. І все. Щоб ви розуміли, це все навіть без ніякої хімії, без антисиліконів на серветці і так далі. Просто сухенькою. Тріщинка, до речі, да, вона видніється, але по суті вона скрилась. Вона не така явна, як була. Ну, зрозуміло, що повністю вона не піде, але все одно клей, звісно, мені здається, що він тут доречніший набагато, ніж звичайний. Ладно, заклеїмо все інше і будемо дивитись, який буде фінальний результат. Обезжирили вже другу тріщину серветочкою і полетіли її проливати. Нічого складного в цій роботі, звісно, нема. Саме головне, щоб не було хвороби Паркінсона або не було п'янки напередодні. Тоді у вас все обов'язково вийде. Просто оці дві умови і все. Все інше має вийти. Так, і от такою шпичкою нам треба що зробити? Правильно, трошки вирівняти ракурс, бо ми то підрізали, щоб воно стояло рівненько. Але є одне але, сильно забагато ми не можемо підрізати.
Виставили. Там у нас якраз така дірочка дуже зручна. І просвічуємо все те саме, нічого нового. Мені аж цікаво після того, як ми все повитираємо, порівняти за тим, що ми бачили до цього, тріщина була така прям явна, яка вона стане. А я вже бачу, що їй набагато легше. І посмішку мою б ви б зараз бачили. Чи може показати? Та ні, ще полякаєтесь не треба. Так, друзі, все, звісно, прекрасно. Ми от все продумали та не продумали, як ми оцю штуку будемо виймати. Ми ж то її в клей запихнули. Що, все?
Да.
Так а контент. Ні? Ну ладно. Ні, так не, винялось, так винялось. Так, так а що по тріщині, ну-ка? Давай подивимося. Ну слухай, її реально стало менше. Ну і далі все по стандарту. Витираємо залишки клею, на який повилазив. Але, друзі, хочу я вам сказати, що реально клей бомба для оцих от моментів, для оцих от варіантів саме по поклейці фари. Це просто топчик. Ви подивіться, наскільки менша тріщинка стала, да її ж взагалі майже не видно. Виглядає просто як царапинка. До речі, не розповів вам, чому така ситуація склалася, що ми її саме клеїмо, а не паяємо. А відповідь дуже проста. Це не оригінальні задні стопи, а підробка. Причому по фірмі Стенлі. Увага, не Депо, як всі звикли, а просто Стенлі. Да. Ось сюди навіть, дивіться. Стенлі. Тарам-пам-пам. Ми робимо леза для ножів <laughs> і стопаки для лансерів дев'ятих. Тарабарабам. Оп. І, друзі, останній штрих, там, де ми вставляли оту тичку. Ось ми підлили капельку, зараз її просушимо. І все, бо в тому місці, само собою, у нас розгерметизація. А так, загалом, це ще не фінальний варіант, але вже виглядає просто як майже завод. А що, друзі, фару приміряли вже, фару, стоп, бо зараз знову почнеться там бомбілово у деяких. Я називаю задня фара, подобається вам це чи ні. Коротше, не суть. Дивіться, отак от з такого ракурсу взагалі все чітко. На відео навіть майже не видно, що там є якісь моменти. Якщо роздивлятися це все ближче, само собою є деякі артефакти, але всі оці підтьоки, що ви зараз можете бачити, вони насправді з іншої сторони, уже зсередини фари, і через добу вони всі пропадуть. Це такий клей. Їх не буде видно, ну майже не буде видно. Клеєм дуже задоволені, роботою теж. На герметичність уже буде перевірка завтра, але ми майже впевнені, що все буде окей. Та й загалом, ну така у нас вийшла робота по сьогодні. І так, да, звісно, я обіцяв розповісти вам, що то за фігня спереду. Ну а це, друзі, як і обіцяв, розказую. Це у нас демпфер, який гасить вібрації по передній частині авто. Ну а на сьогодні все, та й таке.